Друзі, зараз будемо розбиратися з міфом в S Q L. Е, Є такий міф, коли говорять багато розробників, що для того, щоб витягнути унікальне значення з там великої таблички, з великої таблички це коли там двадцять, тридцять, може сорок мільйонів рядків, то е, щоб витягнути швидше і щоб менше потратити ресурсів серверу бази даних, треба використовувати DISTINCT, а не GROUP BY. Давайте розбиратися з цим міфом і спробуємо е, зрозуміти, це міф або це правда. Давайте от я зараз почну з того, що я просто розроблю count і просто ми зрозуміємо, якого обсягу ця табличка в принципі. Давайте ми заселектимо такий от count зірочка. Бачимо, аж дві секунди рахувався count. І що ми бачимо, що у нас тут в середньому, давайте так подивимось, ну, практично тридцять дев'ять мільйонів, тридцять вісім з половиною, тридцять вісім шістсот п'ятдесят два, дев'ятсот тридцять чотири рядків. Бачимо? Ну, давайте тридцять вісім мільйонів. Досить велика табличка, досить велика. Тобто це для Oracle не маленька табличка. Да, є таблички, можливо, і п'ятдесят, і сто мільйонів, але от тут теж досить невелика, ой, досить немаленька табличка. Я хочу подивитися, скільки секунд буде вичитуватися унікальне значення за рахунок DISTINCT. І перше, як ми можемо зрозуміти, який з, яка, яка з конструкцій працює швидше, ну, найпростіший варіант — це просто засекти час і все. Це найпростіший варіант. Але ми будемо ще зараз дивитися на додаткові показники і все ж таки спробуємо зрозуміти, це міф у нас чи це реальність. Давайте зробимо по три заміри. От я запускаю перший раз з DISTINCT. Чому по три? Тому що в будь-який момент, коли ми запускаємо якийсь селект, у нас може бути час плюс-мінус там в нуль три - нуль п'ять секунд різний, тому що під час, коли я запускаю селект, хтось ще запускає якийсь ряд селектів. І на нашій базі даних I T Skills, ну, під час цього запису йде у когось навчання, хтось теж запускає якісь селекти, тому не, не буде такого, що я три рази зараз запущу, і буде у нас три чітких таких якихось там шість з половиною секунд, тому що табличка дуже велика, тридцять вісім мільйонів, пам'ятаємо. І буде у нас завжди, ну, дуже так немало витрачатися ресурсів бази даних на це. Давайте ми будемо робити по три заміри, і давайте отак от прям будемо виводити середнє. Ну, для початку я зроблю, зроблю ось так, просто будемо таким маленьким калькулятором з FromDual рахувати. Перший замір, от, наприклад, шість, у нас тут уже роздільник буде крапка, це просто тут візуалізація через кому, чотириста п'ятдесят шість, плюс. Робимо ще один замір через DISTINCT. Чекаємо, воно зараз буде плюс-мінус однакове, там в рамках секунди, я думаю, але все ж таки бачимо шість, чотириста шістдесят три. І ще один замір давайте зробимо. Чекаємо. шість, шість, триста шістнадцять. І поділимо це на три. І у нас вийде, що в середньому, ну давайте отак от, ми ж вміємо, зробимо якийсь раунд. Просто раунд по математиці, вони зараз якось округлиться. Ні, <clears throat> ні, так некрасиво. Давайте до трьох символів.
<clears throat> От, оце середнє виконання запиту, коли ми хочемо на такі великі таблички зробити distinct fill I D, тобто через distinct витягнути унікальне значення. А тепер давайте робити те ж саме, те ж саме, тут цей select теж ставлю, я відкрив от іншу, бачите, у мене дві вкладочки, через group by. Давайте запускаємо перший раз. Чекаємо. Тобто ми робимо перші тести, ми просто оцінюємо в даному випадку тільки час. триста сімнадцять перший раз відпрацювало. О, навіть практично шість секунд, нуль п'ятдесят шість. І третій раз, скільки у нас вийде секунд, думаю, теж буде шість, шість і два, десь так от. А навіть шість п'ятдесят один. Запускаємо, ділимо на три раунди трьох символів, виходить, ну от виходить шість двісті дев'яносто чотири. Ну, якщо думати <laughs> про оцей експеримент, то ми можемо зрозуміти, що якоби через group by бистріше, бачимо, ну наскільки там бистріше? На двісті тисячних, навіть на, ні, там на, на сто з чим, там сто з чим тисячних. Ну, давайте прям, я не знаю, якщо ці заміри прям робити, хто нам мішає зробити select е, from dual і е, оце, тільки тут у нас роздільник буде кома, мінус ось це. Ну от, на сто вісімнадцять е, тисячних, типу group by у нас вийшов бистріше. Але, але що я хочу сказати вам? Я хочу сказати вам вже в такому трошки іншому, бачите, я зробив більший екран. Я хочу сказати, що це, в принципі, ні про що не каже, тому що я вам казав, що кожен select, ви бачили, що кожен select ось тут взагалі практично за шість секунд відпрацював, цей трошки більше на двісті тисячних там в середньому і так далі. Тобто на великих табличках не, ну, ми не можемо, я зараз не можу зробити висновок, що group by бистріше, дійсно, да, там на сто вісімнадцять тисячних, ніж distinct. А казалось би, легенда казала про те, що distinct швидше. Що я хочу зробити далі? Я хочу вам показати трошки речей з Advanced S Q L, а саме я хочу вам показати, які е, у нас витрачаються ресурси під час виконання запиту. Для цього можна е, мінімальну таку штуку, що зробити, це подивитися план виконання запиту. Ось тут кнопочка є Expand Plan або еф десять. І давайте ми подивимося, який план виконання запиту під час distinct. Запускаю цю кнопочку і дивимося, що ми тут бачимо. Ми бачимо, ми бачимо, давайте отак уже закрию, нам раунд зараз не потрібен. Ми бачимо ціну запиту. Ми бачимо, що це у нас а, ось іде full режим, тобто full scan, це так званий. Ми в кожен рядок таблички скануємо і виводимо результат. І е, отут ми бачимо е, підсумкову таку от ціну запиту шістдесят одна тисяча нуль двадцять п'ять. Це е, так звана потужність запита, це теж на нього треба е, дивитися. Тобто, в принципі, можна сказати так, чим менше оцей із кожного з цих показників, тим швидше буде виконувати запит, і тим менше він буде витрачати ресурсів на сервер бази даних. I O cost – це загальний cost, а це I O cost – це in-out, тобто ввод-вивод на диск. На даному випадку, якщо ми кажемо про сервер, це якісь там рейди, якісь S S D-диски, як мінімум. І K P U, K P U cost – це ціна, скільки витрачається умовних єдиниць на центральний процесор, який на сервер бази даних. Давайте ми зробимо скріншот ось цього. Я от роблю скріншот прямо під час запису. Там відкриваю якийсь Word, якийсь Word, і от сюди вставляю. Це у нас зараз ми бачимо отакі показники через Distinct. Тепер давайте зробимо план виконання запиту. Теж підіймемо так повище. На Group By. Пум. Що ми бачимо? Я бачу, що показники однакові. Давайте зробимо теж скріншот і порівняємо. Дивіться. Cost шістдесят один нуль двадцять п'ять, Cardinality шість. Ну, бачите, да? Цифри однакові. Але зверніть увагу, що режим витягування даних різний. Це теж Advanced S Q L, тут я не можу зараз за дві секунди розказати, що це таке, але є різні режими витягування даних. Тут у нас використовується через Distinct hash unique, а тут hash group by. Але судячи із ціни запиту, у нас, ну, ціни запиту як загального, так і окремо на ввод-вивод і на К П У, у нас однакові показники. Оце, оце реально показує те, що Oracle БазаДаних думає, що ці запити однакові по ціні. Тобто по плану виконання запиту, який сам автоматично вибудовує Oracle Database, вона нам каже, що ціна цього запиту однакова, тобто тобто потужності, які будуть використовуватися під час запиту на сервер, вони теж однакові. І от це для мене реально є показником того, що міф на рахунок того, що Distinct швидше, ніж Group By або навпаки, він ну, просто нереальний. Ну, це міф розрушен, пам'ятаєте, таке було на Discovery, ну, воно може і зараз йде. І на цьому я не зупинюсь. Я хочу вам ще показати ще інші штучки в рамках цього е, відео. Це друга частина. Тобто е, я вам показав, що в принципі і секундами воно плюс-мінус однакове. Тому що якщо подивитися на середні, на оці показники, ось тут Group By був швидше, тут Distinct теж був десь швидше, десь ми трошки, тобто в середньому однаково, але це не показник, тому що під час цього запиту запускалися інші запити. А от оці показники – це вже інше діло. І я на основі, на основі цього роблю висновок, що і то, і то працює однаково швидко. Ну, не так, однаково, з однаковою, не однаково швидко, це неправильно, це мав на увазі на такій великій табличці воно працює однаково, з однаковою, як це сказати, воно використовує однакові ресурси під час виконання запиту на сервер бази даних. Тепер я хочу показати трошки інші речі. А що я вам скажу, якщо за рахунок якогось м, прикольного синтаксису ми можемо пришвидшити наш S Q L запит. Давайте я це все розберу на етапі там GROUP BY, наприклад. Що я зроблю? Я ось тут між select і fill I D напишу отаку штуку. Казалось би, якийсь, якийсь е, коментар. Типу, бачите, воно сиреньким, і це дійсно таким штук, такою штукою можна писати коментарі, можна коментарі писати ось так, да, якщо нам треба в один рядок, а можна закоментувати, ну, пам'ятаємо, да? Можна закоментувати отак кусок коду, і він стане сірим. Але це не просто коментар. Це так звані hint и в Oracle S Q L. Hint – це підсказка. Що це таке? Я хочу сказати, що за рахунок hint а parallel, а таких hint ів дуже багато, там штук тридцять-сорок, а то й більше. Я там використовую там до десяти-п'ятнадцяти. От хочу показати вам, якщо я зроблю parallel два, що це значить? Це значить, що коли я запущу цей select, я змушу цей select використовувати не один процесор, а декілька процесів. Навіть, ну це так, грубо говоря, кажемо, в декілька потоків буде запущен цей S Q L запит. І давайте дивитися. Давайте ще раз. Я оце прибираю, закрию поки що expand plan. Ще раз запустимо просто GROUP BY, от то, що ми бачили. Це в середньому, там, пам'ятаємо, шість і дві секунди, там щось таке. Чик, шість чотириста вісімдесят чотири. Якщо я зараз запущу select з parallel два, що буде? три і сім. Практично в два рази швидше. А якщо я зроблю parallel чотири, один і дев'ять. А якщо я зроблю parallel шість, один і шість, шістдесят шість. Розумієте? За рахунок якоїсь отакої штучки наш запит працює не шість і дві секунди, а один шістдесят шість секунд. Але це не означає, що тут можна писати і вісім, і шістнадцять, і там тридцять два, і так далі. Що це таке взагалі? Давайте поговоримо. <clears throat> Це е, така штука, яка може змусити ваш S Q L запит працювати в декілька потоків одночасно. Тобто е, можна послати такий запит, який е, просто розподілиться по е, процесорам, і буде результат швидше, але ми будемо використовувати практично всі потужності сервера БазаДаних. На реальному проєкті за паралелі, за такі hint и з паралелями, ну так, грубо говоря, по рукам б'ють. І б'ють е, саме D B-адміни, Database Administration, тому що е, якщо всі будуть використовувати ці паралелі, ніяка БазаДаних не витримає одночасно там по тисячі, по десять тисяч запитів в секунду. Давайте ще раз я вам просто покажу.
Якщо я, наприклад, в дві паралелі, давайте в чотири паралелі, е, запущу цей запит, він відпрацює десь там до двох секунд, <clears throat> два сорок три. А що під час цього ми будемо бачити в плані виконання запиту? Дивіться, наскільки він різний. Бачите? І я вам хочу сказати, що оцей плюсик тут він не просто так. Плюсик — це е, вімкнути hint, мінус — це вимкнути hint. Оце, пам'ятаєте, це наш expand план, який ми робили до цього. Давайте ми запам'ятаємо оцю циферку. Давайте я хочу на C P U cost зробити експеримент. Ну, не експеримент навіть, а просто показати вам наглядно, <clears throat> щоб воно було зрозуміло плюс-мінус, як це працює. Я запишу ці циферки. Отут пишу п'ятдесят дев'ять, там просто неможливо <clears throat> чомусь девелопер скопіювати. дев'ятсот сімдесят дев'ять, дивлюсь далі, сто сорок шість, двісті шістдесят шість. І отак давайте по три поділимо. Тобто <clears throat> ми витрачаємо під час звичайного запиту без паралелі на C P U cost, ціна запиту саме процесора п'ятдесят один мільйон умовних одиниць. <clears throat> Якщо я зроблю parallel чотири і вімкну, що буде? Дивіться, у нас розбивається в декілька потоків ціна оця от п'ятдесят одна тисяча. Тобто, <clears throat> давайте перевіримо. Робимо select, select from dual і порахуємо отут уже дванадцять, давайте запишемо дванадцять. Давайте тут для початку напишемо, щоб ми розуміли, що порядок якийсь інший. дванадцять, дев'ятсот сім, триста шістдесят п'ять, п'ятсот сорок вісім. І подивимося. По три тин, тин, тин. Тобто, бачите, не п'ятдесят один мільйон, а дванадцять мільйонів. <clears throat> Якщо ми оцю цифру візьмемо, але тут вже пробіли недопустимо, щоб це була як циферка, і помножимо на чотири, ми вийдемо плюс-мінус на циферку, яка була зверху. Ось вона. Бачите? Але е, вона буде дуже схожа, але не прям е, тютелька в тютельку. Бачите, ну п'ятдесят один мільйон, порядок е, тут однаковий. Тобто ми, в принципі, за рахунок цієї паралелі ми заставили оцю е, ціну розбитися на декілька потоків, а саме на чотири. І тому у нас вийшло е, <clears throat> просто пришвидшити в декілька разів виконання нашого запиту. Але і це ще не все. Що я хочу вам сказати? Перше, що я хочу вам сказати, що тут паралелі на реальному проєкті я дуже рекомендую ставити не більше, ніж е, реальна кількість процесорів на сервері БазаДаних. Як це дізнатися? Ну, якщо ви не дружите з D B-адмінами, ніяк практично. Ну, можна там якось, звісно, заселектити, але не факт, що у вас є <clears throat> доступ, ну, тобто заселектити сер... е, характеристики БазаДаних, це там теж треба вміти. Проще всього це дружити з D B-адміном і спитати, і він може навіть покаже і підскаже, скільки оптимально цих паралелів використовувати. Дивіться, що я хочу вам показати. Я перейду зараз на свій сервер БазаДаних.
І ось у мене, <clears throat> у мене тут е, я відкрив отаке от е, вікошко, де я бачу, е, бачите, performance, це звичайний task manager, диспетчер задач. Я бачу, що у мене віртуальних процесорів шість і у мене два і шість гігагерців. Що це означає? Я, це означає, що якщо я включу там вісім паралелей ось тут, там, або шістнадцять, більше ніж в шість у мене, в принципі, не підійметься наш е, час виконання запиту. Тобто БазаДаних, в принципі, це класно, що вона сама розуміє, що якщо я ставлю там вісім паралелей або шістнадцять, то вище, ніж шість, це навіть не те, що БазаДаних розуміє, це все зв'язки з СУ Б Д, там, з сервером. Е, ну, фізично більше, ніж шість потоків, просто неможливо. Е, і дивіться, що я вам хочу показати. Якщо запустити е, просто S Q L Developer, просто S Q L Developer без паралелей, отак от, е, і запусти, я зараз буду запускати і сразу же переходити на те, на сервер, щоб дивитися всплески на те, як це впливає на сервер, на саме на процесор. От запустив і переходжу. Дивіться, оп, бачите оцей сплеск? Раз, два, воно, в принципі, ну, це вже сам сервер СУ Б Д, сам сервер Windows, це Windows Server дві тисячі дванадцять, він розподілив це по шість серверам, і бачите, ну, загалом це, ну, такий нормальний сплеск на там шість секунд. Чому на шість секунд? Ну, на шість двісті вісімдесят вісім секунд. І воно розподілилося вже між шістьма процесорами, і, в принципі, це не біда. Нормально, це він навіть не те, що там на п'ятдесят відсотків, я думаю, тут і на двадцять відсотків нічого не, не завантажилось. Якщо я зроб-, включу вже з паралелями плюсик, і давайте, наприклад, з двома паралелями. Теж я зараз вмикаю і відразу переходжу на сервер. Чинь, перейшов. І отут справа дивимось, хоп, і дивіться, вже, ну, вже бачимо, що більше трошки вище було по графікам, ніж попереднє. А якщо я зроблю це в дві паралелі, якщо в чотири паралелі, пум, дивіться, все вже наглядніше, ще, бачите, оця штука, ну, на трьох процесорах вона явно вище, навіть на п'ятьох, отут тільки трошки нижче. Ось. А якщо я зроблю шість, що буде? Пум, і давайте шість. Дивіться, що взагалі на сто відсотків був просто всплеск на сто відсотків на кожний із центрального процесора. На кожний. На сто відсотків. І це на полтори секунди ми на сто відсотків завантажили сервер. Розумієте? А якщо буде так кожен запускати з, з максимальними паралелями, ну, база просто встане, чесно. Ну, якщо кожен запустить так, то воно і за, за полтори секунди не відпрацює. Воно розподілиться між цими запитами, воно буде там працювати, може, у кожного там по п'ять секунд, по десять, і просто, ну, сервер може в якийсь момент просто зависнути і стати. Тому моя рекомендація, Як мінімум е, брати відсотків, ну, наприклад, якщо шість процесорів, хоча б в дві паралелі запускайте. В принципі, я думаю, D B-адмін вас е, не замітить, він просто, ну, не побачить такого сплеска. Якщо будете робити чотири паралелі, коли шість максимум, я думаю, що е, велика вероятність, що вас <laughs> знайдуть, так скажуть. А якщо шість, так це точно. Якщо на сервері вісім або шістнадцять процесорів, наприклад, якщо шістнадцять процесорів, то в чотири паралелі можна легко робити ваші запити, якщо це потребує дійсно, ну, пришвидшити, тому що, ну, швидше ви не зробите. Ніякі індекси, ніякі партішени не допоможуть вам зробити, е, уні-, вивести унікальну кількість рядків з, з якогось стовпчика, тому що все одно, хоч і партішени, воно буде по кожному партішену всій табличці йти. Якщо по індексу, то буде весь індекс скануватися, тобто все одно буде full scan. І тут уже тільки за рахунок е, отаких от паралельних потоків можна це прискорити. Ну, не тільки, давайте не так, не тільки, але це один із таких простих варіантів, але я хочу, щоб це, якщо хтось і буде використовувати, то дуже-дуже осознанно для того, щоб, ну, дійсно треба думати про те, що ми можемо покласти сервер. Ну, просто. А тоді вже будуть до вас питання <clears throat> другого, ну, іншого характеру. Тому от якщо шістнадцять процесорів, думаю, чотири, там, може шість, це нормально буде. Тобто відсотків двадцять-тридцять десь там використовуєте від реаль. Але якщо дуже сильно потрібно, так іноді бувало у мене на практиці, коли там треба запустити щось серед ночі максимально швидко, і, ну, це е, краще узгодити з D B-адміном, що я прям шість потоків запускаю і чекаємо там хвилини три, чотири, п'ять, щоб ми просто швидше це все відпрацювали. Тому отак от, друзі, ми з вами розібрали дуже такі прикольні речі. Ми, по-перше, <clears throat> думаю, ви погодитесь зі мною, що або DISTINCT по GROUP BY в плані того, що вивести унікальне значення, він працює однаково, однаково, тому що cost він однаковий. Ми бачили, що секунди теж плюс-мінус однакові. Якщо казати чисто із практики, то якщо просто треба вивести унікальне значення, ну, використовуйте DISTINCT, тому що просто як мінімум синтаксису менше. Просто ви це в селекті прописали, і вам не потрібно ще третій рядок писати. Але якщо ви хочете писати через GROUP BY, ніхто вам нічого не може сказати, що це поганий якийсь варіант, що він там працює довше, чи це щось, я не знаю, там, ну, на одну строчку коду більше, ну, це не біда, ну, це нормально. Але просто от із практики дійсно використовуйте просто DISTINCT, а GROUP BY використовуйте тільки тоді, коли вам потрібно ось тут вивести результат якоїсь агрегатної функції. Ну, наприклад, я хочу просто порахувати кількість е, продаж в рамках філіалів. Давайте я це зроблю в шість е, потоків, можу собі це дозволити. І це подивимось. Тобто, як тільки, бачите, півтори секунди, я бачу, що от стільки продажів в цьому філіалі, стільки продажів в цьому філіалі, і за півтори секунди, і тут ми зараз теж, от я повертаюсь, бачите, оце от був сплеск, практично на сто відсотків кожний з процесорів. Бубух, і завантажилося, але, ну, швидко його, бачите, це тільки півтори секунди так було. А якщо ми напишемо count ось тут, ось тут, це просто синтаксична помилка, так не буде працювати, тому що count працює, тут таки написано помилка, що треба використовувати group, як, ну, тобто треба використовувати групи, тобто group by. Ось і вся різниця. Як тільки вам потрібно результати агрегатної функції на фоні якогось стовпчика, тоді тільки group by.
Ось, е, в принципі, все, що я хотів, мабуть, розказав. Із найцікавішого це план виконання запиту. Якщо ми подивимося на цей, він теж, бачите, розбивається на шість потоків. Якщо це помножити на шість, ми вийдемо плюс-мінус е, на п'ятдесят один мільйон. Тобто все одно буде, е, воно просто в потоках розбивається, але в підсумку буде cost однаковий. Якщо у нас ресурси є розбиті в потоки, то можна використовувати, але рекомендація використовувати десь відсотків там двадцять-тридцять від, від е, процесорів, навіть половину, якщо будете використовувати, тобто три від шести. Я думаю, вам будуть <clears throat> робити зауваження, і треба просто оптимізувати не за рахунок паралелей, а за рахунок інших речей. Ну, яких речей, це я вже там навчаю на курсі Advanced S Q L. Ну і в принципі до цього треба потрошки підходити. Це дуже цікава і непроста а, така штука, повірте мені. М, Думаю, що на цьому можна завершити. Будуть питання, якщо ви не згодні е, з моїм утвердженням, що Distinct там працює швидше або GROUP BY працює швидше. Тобто мій висновок, що воно працює однаково. Я це знаю на досвіді, десятирічному досвіді. Це видно і по швидкості виконання запиту, і по показникам cost, cardinality і так далі. Якщо ви не згодні, я дуже хочу з вами це проговорити. Можливо, у вас є якісь інші доводи до цього. Е, От на рахунок паралелей, можливо, є якісь питання. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво поспілкуватися з вами. А зараз, ну, всім пока і до наступних відео.